Івано-франківцям порівняно швидко вдалося відкрити рахунок. Одна з багатьох довгих передач із глибини оборони Прикарпаття знайшла біля чужого штрафного майданчика Русака, який головою ефектно скинув м'яч під удар Ларіну. А от зробити перевагу в рахунку відчутнішою івано-франківці ніяк не могли. До рішучих дій господарів поля підштовхнув лише м'яч, пропущений на перших хвилинах другого тайму. Буквально тут же наші земляки проводять масовану атаку, яка влучним ударом головою завершує Русак. Але довго тішитися господарям не довелося. Черговою незлагодженістю дій в центрі їх оборони миттєво скористався той же Єфіменко. 2-2. Трибуни стадіону на якусь мить принишкли, і все-таки за 10 хвилин до фінального свистка їм вдалося вирвати таку бажану перемогу. Невтомний Русак майстерно скористався довгою передачею, обігравши до швидкості двох центральних захисників «Торпедо» і не залишивши жодних шансів воротареві гостей. Отже, рахунок зустрічі 3-2 на користь прикарпатців.
А ось всі.